Так, всім привіт! Сьогодні ми граємо UA Online. І сьогодні ми їдемо в столицю. Я хочу вам показати трохи локацій. Тут проїду. Ми будемо біля батьківщини мати на НСК Олімпійський. Ну, я знаю, як НСК розшифровується. Національний спортивний комплекс Олімпійський. Будемо ще біля самого вищого флагштоку з державним прапором. Ну, коротше, в цьому відео буде багато всіх локацій. Ми вже будемо на Майдані Незалежності. Коротше, ви побачите, де ми будемо сьогодні. Зараз заправимося быстренько. Я питаю, звідки в мене 25 тисяч гривень? Я просто недавно влаштувався цим, як його, <coughs> дальнобойщиком. Дуже хороша професія, дуже багато заробляєш. Я за рейс получив 19 тисяч гривень. Планую ще купити квартиру. Я вже одну примітив. Квартиру за 150 тисяч. Ну, купити я ж не сьогодні на неї буду точно вже. Так, якщо що, я Київ не знаю, буду користуватися мапою. Якщо чесно, я сам в реальності хотів побувати в Києві, але не було змоги. У мене мама їздила, багато хто їздив у мене з родичів. Ну, сам я не був в Києві. Якщо захочете, я ж вам покажу Републіка Парк. Хто з Києва? <coughs> Знаю, про що я говорю. І ось ми під'їжджаємо до НСК Олімпійський. Національний спортивний комплекс Олімпійський. НСК Олімпійський. Зараз почекайте секунду, я відкрию бокс.
Ось НСК Олімпійський. Ну, він якось на настоящих фотках якось нормальніше виглядає. Ні, ну гарно виглядає, но просто непривично, що ти його бачиш в реальності. От я його бачу не так, що він виглядав. Трамваї їздять. Заводимося. Закриваємо машину, щоб ніхто не залазив. Круто. І ось батьківщина мати. Заїзду до неї, як я знаю, немає. Але як я знаю, ну, коротше, я припаркуюсь і пройдусь трошки. Бо ходити треба завжди. Якщо мені в Києві подобається. Якщо вам подобається така рубрика в UA Online, скажіть, вам подобається, чи щоб я знімав далі в інших іграх? Якщо в мене є два аккаунта, дивіться, оцей мій аккаунт — це Іван Савчук. Іван Савчук. А другий в мене аккаунт є, називається Іван Палок. Якщо хочете, добавляйте в контакти, ну, в ігрі. Я працюю таксистом. Приватним таксистом. Це щас, да. Ой, ну що виходимо. І тут, як я знаю, дві локації сразу. Бо такі є. Самий вищий флагшток з державним прапором України і батьківщина мати. Як я знаю, біля батьківщини мати ще є цей музей історії України під час Другої світової війни. Там ще є меморіальний комплекс, як я знаю. Ну, я точно не скажу, чи реально він там є. Що я вам ще в Києві покажу? Я вам покажу Майдан Незалежності і Республіка Парк. Чекайте, це що таке? Ай, без разницы. Ну да, вот. Національний музей історії України Другої світової війни, меморіальний комплекс. Батьківщина мати. І якщо хочете, що я під'їду до колеса, по це, як його, поїдемо на Майдан. Ой. І потім вже поїдемо до Республіка Парк.
Якщо що, на задній шум не звертайтеся, в мене просто ліфт так громко їздить. А, кстати, знаєте, що я знаю таке в Києві, що? Дивіться, в Києві є такі багатоповерхові дома на 20, на 25 поверхів. В Вінниці, ну і в області я не бачив таких великих домів. Ну, я ж, ну, як я знаю, що в Києві є метро. Ну, я це знаю. В Вінниці його мали строїти, але його не строять, бо це було ще при СССР. Як я знаю, в Києві величезні ціни. А, можливо, колись, я не знаю, коли, може даже, не знаю, може даже цього року. У мене ж просто живе тітка з сином, це жінкою. Живуть в, як це воно правильно сказати? Як посілок на український? В селищі, чи я не пам'ятаю, чи то місто, чи то селище, коротше, в селищі Вишневе. І це, як я знаю, воно недалеко від Києва. Ну, я не був в Києві, я не знаю. Як я знаю, вони там часто їздять в Київ. Ні, блін, ну, ви не знаєте, як я хочу в Київ. Ні, це не просто, що от хочеться поїхати. Куди я заїхав? Вибачайте, київляні. Коротка дорога, щоб не тратити бензин. Ну і от, Майдан Незалежності. Ну, якщо це монумент Незалежності, а це Майдан Незалежності. Так. Далі підійдемо до Републіка Парк. Ну, що ви не бачили в Републіка Парк? Ми ж мали до колеса їхати, а де колесо, я вже потерявся. Та сідай вже! Як це? Київляни. Якщо... О, Верховна Рада. Ух, чуть не підрізав. Київляни, якщо у вас теж таке на вулицях відбувається, скажіть мені. Короче, от ми прокатались трохи по Києву. Київ мені подобається. Київ дуже гарне місто. І я так думаю, мені вже пора закінчувати. Коротше, всім пока!